Курс мистецтва медитації від простого до квантового рівня. Урок 8. Резонанс із землею. Сила матері планети. Що якби під вашими ногами знаходився не просто ґрунт, а живий організм з власною свідомістю, який готовий поділитися з вами своєю безмежною силою і мудрістю? Земля – це не просто планета, на якій ми живемо, це живий організм з власним серцебиттям, магнітним полем і свідомістю. Сучасні дослідження показують, що прямий контакт з Землею має потужний оздоровчий ефект, зменшує запалення, покращує сон, стабілізує нервову систему. Але це лише фізичний аспект. На енергетичному рівні Земля може стати нашим найпотужнішим союзником у духовному розвитку. Унікальні якості Землі для медитації. Земля надає стабільність і заземлення для будь-яких практик. Вона має нескінченний запас сили і може поглинути будь-яку негативну енергію. Різні типи ландшафту мають різні енергетичні властивості. Земля пам'ятає всю історію і може передавати древню мудрість. Практична частина – медитація коріння сили. Мета – встановлення глибокого енергетичного зв'язку з землею. Тривалість 20-30 хвилин. Покрокова інструкція. Знайдіть місце для практики. Ідеально на природі, босоніж на землі. Можна на траві, піску, камінні. Вдома сядьте на підлогу, уявляючи землю під собою. Створіть заземлюючу позу. Сядьте в позу лотоса або по-турецьки, чи ляжте на спину, торкаючись землі всім тілом. Руки вільно покладіть на коліна або землю. Початкове з'єднання. Відчуйте вагу свого тіла на землі. Дозвольте гравітації притягнути вас глибше. Подякуйте землі за підтримку. Пускання коренів. Уявіть, що з вашого копчика починає рости корінь. Відчуйте, як він проникає глибоко в землю. Нехай він розгалужується, створюючи міцну кореневу систему. Обмін енергією. З кожним вдихом втягуйте силу землі через коріння. Відчуйте, як вона піднімається по хребту, наповнюючи все тіло. З кожним видихом передавайте землі свою втому, стрес, негатив. Поглиблення зв'язку. Розширте своє сприйняття на всю планету. Відчуйте серцебиття землі, її повільне, потужне дихання. Синхронізуйте свій ритм з ритмом планети.
Отримання дарів. Попросіть землю поділитися своєю мудрістю. Прислухайтеся до повідомлень, що приходять через тіло. Відчуйте стабільність, терпіння, витривалість землі. Завершення. Подякуйте землі за силу і мудрість. Повільно витягніть коріння, зберігаючи відчуття зв'язку. Кілька разів торкніться землі руками на знак поваги. Техніка земні чакри. Мета – активація та балансування енергетичних центрів через силу землі. Тривалість 15-20 хвилин. Покрокова інструкція. Лягте на землю або уявіть землю під собою. Почніть з кореневої чакри. Відчуйте червону енергію в основі хребта. Уявіть, як вона з'єднується з ядром землі. Поглиньте стабільність і безпеку. Перейдіть до сакральної чакри. Помаранчева енергія в нижній частині живота. З'єднайте її з творчою силою землі. Відчуйте потік життєвої енергії. Активуйте сонячне сплетіння. Жовта енергія в області шлунка. Поєднайте з силою і впевненістю землі. Поглиньте відчуття особистої сили. Відкрийте серцеву чакру. Зелена енергія в центрі грудей. З'єднайте з любовною енергією природи. Відчуйте безумовну любов матері землі. Активуйте горлову чакру. Блакитна енергія в області горла. Поєднайте з вібраціями землі. Відчуйте здатність говорити свою правду. Відкрийте третє око. Індиго-енергія в центрі чола. З'єднайте з древньою мудрістю землі. Поглиньте ясність бачення. Активуйте коронну чакру. Фіолетова енергія на маківці. З'єднайте з космічною свідомістю через землю. Відчуйте єдність з усім сущим. Практика геологічна медитація. Мета – підключення до різних енергій земних формацій. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Оберіть тип місцевості. Гори для сили і стійкості. Ліс для росту і оновлення. Пустеля для ясності і простоти. Узбережжя для балансу стихій. Налаштуйтеся на енергію місця. Відчуйте унікальну вібрацію. Прислухайтеся до голосу ландшафту. Поглиньте його особливі якості. Станьте частиною ландшафту. Уявіть, що ви частина цієї землі. Відчуйте, як ваша енергія зливається з енергією місця. Дозвольте собі розчинитися в просторі.
Інтеграційна частина – щоденна практика. Ходіть босоніж по землі щонайменше 10-15 хвилин щодня. Створюйте момент заземлення перед важливими справами. Використовуйте природні матеріали, камені, кристали для медитації. Садівництво як медитативна практика. Рекомендації. Практикуйте в різних природних місцях. Поважайте землю, на якій медитуєте. Залишайте дари природи. Вода, насіння, компост. Розвивайте екологічну свідомість. Очікувані результати. Глибоке заземлення та стабілізація енергії, підвищення фізичної витривалості, емоційна стійкість до стресів, розвиток інтуїтивного зв'язку з природою. Питання для рефлексії. Як змінюється ваш енергетичний стан після заземлення? Чи відчуваєте ви різницю між різними типами ландшафту? Яку мудрість землі ви хотіли б інтегрувати у своє життя? Як земні практики впливають на вашу стійкість у житті? Підсумок блоку медитації з природою. Пройшовши цей блок, ви навчилися спілкуватися з різними формами природного інтелекту, черпати силу і мудрість від рослин, дерев, води та землі, використовувати природні стихії для балансування енергії, розширювати свідомість через взаємодію з живою природою. Анонс наступного блоку. У наступному блоці енергетичні медитації ми перейдемо до роботи з тонкими енергіями людського тіла, навчимося активувати та балансувати енергетичні центри, керувати потоками життєвої сили та створювати потужне енергетичне поле для трансформації та зцілення.